Вітаю вас на каналі Ukrainian Art. Я Лілія Горбель і я малюю петриківський розпис. Але вже скоро Великдень, тому я вирішила показати вам, як я розписую писанки. А сьогодні я покажу спосіб, той, що ви просили, як розписати писанку, якщо немає писачка, якщо не знаєте, де купити, не можете купити. А сьогодні буде писанка без писачка. Залишайте ваші коментарі, що ще б хотіли дізнатися, на яку тему ще вам відзняти відео. І я покажу, ми сьогодні розпишемо писанку Лемківщини. Ось таку. А розписувати будемо незвичайним писанчком. Чому незвичайним? Тому що а, коли я кажу писачок, більшість уявляє собі а, ось це, форма лієчки. І дійсно, це найпопулярніший писачок. Вони ще бувають ось така лієчка, або ось такий космацький писачок. Це все по принципу лієчки. Ми набираємо віск, розписуємо, віск витікає через маленьку дірочку. На каналі є досить багато а, писанок, а, де я показую, як працювати такими писачками. Але що робити, якщо немає? Бачите, це звичайна бамбукова паличка, а це звичайна кравецька шпилька. Немає кравецької шпильки, просто гвіздочок. А цей писачок в мене для роботи з дітьми, тому я додала ще для безпечності металеву частинку. Якщо для дорослого, то цю металеву частинку можна не додавати, а тільки забити бамбукову паличку гвоздик, гвіздочок, цвях. І таким писачком я покажу, як можна писати. Але розпочну я все-таки зі шпильки. Вона має такий маленький, шпилька теж називається шпилька-цвяшок. Це можна купити в швейному магазині або, можливо, у вас вдома є. Вони доволі часто в нас у господинь є вдома. А воскова свічка в мене, я її зробила самостійно. Трішки підігріваю, як і класичний писачок, на вогнищі, а тоді вмочаю у віск.
Я зробила розподіл писанки навпіл і ще раз навпіл на вісім частинок. Як робити розподіл, я показувала в попередніх уроках. Думаю, тут все зрозуміло. Якщо не зрозуміло, подивіться попередні уроки. Ось так навпіл, ось так навпіл і ось так навпіл. А ці частиночки, восьмушечки, ще можна поділити навпіл. А тепер я роблю ось такі зернятка, як і в петриківському розпису. Поставила, протягнула. Поставила, протягнула. Виходить видовжене зернятко. Я вже один рядочок зробила, ось поряд, роблю другий. Вирішила, чому мені не записати урок для вас. Якщо писачок перестає писати, то ми його знову підігріваємо на вогні і вмочаємо у віск. Це я працюю зі звичайною восковою свічкою. Я її змотала власноруч з вощини. А ось тут в мене видно розігрівається віск в аромалампі. Тепер будемо писати листочок. Тут ще не розігрівся. Лемківську писанку я зараз пишу вперше. Дуже раджу вам спробувати, доволі цікавий процес.
Я дивлюся на зразочок, і тут листочок, тут пропускаю, буде малюватися по червоному, а тут знову листочок. Але серединка цього листочка прописана вже по червоному, тож серединка поки в нас олівчиком, і я її не чіпаю, а просто прописую бокові зернятка, штрихи. Це доволі близько до петриківського розпису. Бачите, там ми робимо зернятко і тут. Тільки там ми робимо спеціальним пензликом, а тут таким писачком-шпилечкою. До речі, ось такі зернятка можна робити і сірничком. Я захотіла, щоб вони у мене були тендітніші. Зараз допишу листочок і покажу, як це робити звичайним сірником. Сірником навіть простіше. Запропонуйте цю техніку вашим діткам. Ось саме звичайний сірник, <laughs> який є в господарстві у кожного. І я вмочаю віск, трішечки тримаю. На яйці показувати не буду, бо зараз в мене pysanka написана тоненьким писачком. Покажу на папері. Бачите, той самий принцип. Поставили, протягнули. Вмочили, поставили, протягнули. Вмочили, поставили, протягнули. Потримати дещо потрібно у гарячому воску. Поставили, протягнули. А можливо, у нас в аромалампі вже розігрівся?
Розігрівся. З аромалампи навіть зручніше. Але не в кожного є аромалампа, а ось воскова свічечка. Навіть можна парафінову. Але парафінова буде не така слухняна, краще все-таки воскову. Можна придбати в церкві або у бджолярів саме воскову свічку. Я вчора купувала у магазині бджільництво ось такий віск і змотала свічечку. Писання писанок, воно не любить, коли ми спішимо. Воно любить, коли працюють поволі. І ось потрібно вмочити і потримати у воску. В аромалампі в мене теж віск. Зручно він постійно потрібної температури. О, вже розігрівся. Листочок, а навпроти листочка в нас буде червоним, а ось тут буде знову листочок.
Я сьогодні вчуся разом з вами, і в мене поволі починають виходити вже такі зернятка, як на зразочку. Чарівний процес. Чарівний процес і написання писачком. І ось такий спосіб. Я відчуваю, що я таку писанку напишу не одну. А ще уявіть собі запах. Запах натурального воску. Це щось чарівне, це така ароматерапія. І ще в мене залишився один листочок. Ось такі листочки в нас вийшли на першому етапі. А тепер я відправлю у червоний барвник. Барвник в мене ось такий я купила. Тут є а, доволі цікавий саме склад а, кольорів. Зазвичай в набір а, кладуть помаранчевий, червоний, жовтий, зелений, синій. Але тут замість помаранчевого поклали гранатовий колір.
Я сьогодні не брала анілінові барвники, а взяла саме харчовий барвник, бо знаю, що анілінові не кожен може купити, не в кожного в доступі, це потрібно замовляти через інтернет, а писати писанки будуть всі за декілька днів до Великодня. І тож я сьогодні використовую ті матеріали, які можна купити в магазині поблизу, або розказую, чим замінити. У мене десь була ложечка, але немає її поряд, спробую придавити отак писачком і дещо потримати. Я тут навіть розвела два пакетики для того, щоб фарбувало швидше, насиченіше. Хоча виробник рекомендує розводити пакетик, пакетик на двісті п'ятдесят мілілітрів гарячої води. Я розвела два пакетики. Давайте подивимось, як фарбує. Ну, не так швидко фарбує, як аніліновий. Він в мене чомусь іще трішечки в осад випав. Я потримала у барвнику близько двох хвилинок. Я так скажу, я фарбувала попередню писанку, і у мене барвник був трішечки підігрітий, він був тепленький. Він фарбував швидше. Швидше, насиченіше. Але на даному етапі мені ось такого кольору, блідого, достатньо. Він вміє фарбувати яскравіше. Ту писанку, на жаль, показати не можу, не можу, бо <laughs> вона в мене покотилася і розбилася. Я трішечки підігріла розчин. І подивіться, процес фарбування пішов значно швидше. Розчин підігрівала приблизно до тридцяти шести градусів, щоб в мене не поплавився віск. І цей колір мене вже влаштовує. Я промокую серветкою яєчко.
І далі буду наносити малюнок по цьому слою. Я чекаю, поки в мене розігріється свічечка, щоб було що вмочувати писачок. Прописую посередині гілочку. Вона буде червоного кольору. І з іншого боку. У мене <laughs> з аромалампою сталася халепа. Кіт любить сидіти на столі, тож він у віск вмочив кінчик хвоста. Тепер чимось цей віск потрібно від хвоста зняти чи стригти. <laughs> Стригти не хотілося б. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чим можна зняти віск з хвоста, не нашкодивши при цьому коту. Зіскоблити нігтиками не виходить, бо воску на хвостику доволі багато.
Так що в кого, в кого котики варіант а, за, за аромалампою, не можна її залишати саму. Я хоча і свічку загасила, але, <laughs> але не очікувала, що кіт прийде і вмочиться у віск. І тут просто доріжку роблю. Хоча з аромалампою працювати зручніше. Можливо, я придумаю, як її накривати. Я прописала всі лінії, що потрібно, але на писанці ще є крапки. А для крапок в мене є ось такий чудовий писачок. Я його використовую на дитячих майстер-класах, тому він з таким металевим запобіжником, щоб паличка не підпалилася. Розігріваю у вогнищі і вмочаю у віск. На зразочку крапочки ось тут обабіч листочка, обабіч кожного листочка по крапочці.
Для того, щоб писачок гарно давав відбиточок, потрібно його гарненько розігріти, а потім вже вмочати у віск. Все, оце весь малюнок. І далі я знову занурюю у барвник, але вже на більш довгий час, в той самий червоний, на більш довгий час для того, щоб колір був насиченіший. Притискаю ось так. А через деякий час я залишу поки що на десять хвилинок, але приблизно через п'ять хвилинок переверну яйце для того, щоб фарбування було рівномірне. Я після червоного на хвилиночку занурила ще в синій. У мене вийшов ось такий колір. Давайте тепер будемо знімати. Знімаю я в боковому полум'ї. В лівій руці а, тримаю писанку, а в правій руці в мене паперова серветка. Ось так а, прогріваю зовсім трішки і знімаю. Подивіться, вже проявляється малюнок. І ось я зняла віск, гарна писаночка вийшла. Мені, звісно, ще потрібно повчитися працювати зі шпилькою для того, щоб зернятка виходили ідеальнішими.
А, по фарбнику. А, звісно, мені аніліновий фарбник подобається більше, бо він лягає більш рівномірно. Наприклад, ось бачите, тут пішли плямочки, а в аніліновому барвнику такого не буває. І ось тут плямочка, погано барвник ліг. Аніліновий барвник не потрібно підігрівати для того, щоб він фарбував гарно. Ну, а якщо немає під рукою, то можна фарбувати, як бачите, і харчовими барвниками, і виходить доволі гарно. Дякую всім за те, що були зі мною. Дякую вам за коментарі. Сподіваюся, когось я надихнула сьогоднішнім майстер-класом на створення власної писанки. Ставте вподобайки і до нових зустрічей!